Так, друзі, розпродажа запчастин. Chevrolet Aveo Т двісті п'ятдесят, китайський. Ось таке ось Китай. В дуже хорошому состоянии вони. Кому надо. Таке потім, що в нас ще є? Так, туманка Aveo Т двісті п'ятдесят, фара Aveo Т двісті п'ятдесят. Це фонарь задній Т двісті п'ятдесят, може, кому надо. Новий, це все нове. Дзеркало Chevrolet Aveo з підігрівом Т двісті п'ятдесят. З підігрівом. Потім фара Chevrolet Lacetti ліва. Фара тіковська, тік. Друзі, запчастини продаємо недорого, не з ринка. Ось фара на ринку стоїть дві з половиною, значить, вона у нас буде стоїти дві тисячі гривень. Якщо фара стоїть тисячу гривень, значить, у нас буде вона стоїть сімсот гривень. Далі, що тут у нас? Туманки, Лачетті туманки. Сансан Корея. Отакі туманочки. Тоже ціна їх буде сладенька, друзі. Сладенька розборочка, сладенька. Так, такі туманочки у нас є, такі туманки, теж депо. Ну, отако, дивіться по номеру, з якої машини, бо я, якщо чесно, я й сам вже позабував.